Підтримка дітей з соціально вразливих категорій – один з пріоритетних напрямків роботи міської влади в умовах великої війни. Як розповідає директор департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Василенко, цьогоріч його установа вперше отримала право роздати миколаївським дітлахам спеціально придбані за кошти міського бюджету новорічні подарунки.
Внутрішньо переміщені особи отримують подарунки від міської ради в наших управліннях соціальних виплат і компенсацій во всіх чотирьох районах. Тобто, хто де прописаний, там і де і отримують ці подарунки. Всі інші пільгові категорії отримують подарунки в територіальних центрах, знову в чотирьох наших територіальних центрах. Це стосується і дітей з інвалідністю, і багатодітних, і дітей-сиріт.
Окрім подарунків, малеча отримала незабутні емоції. В одному з центрів соціальної підтримки дитячий театр при громадській організації «Усмішка дитини» представив юним глядачам вистави «Ріпка та Поросятко». Головною особливістю постановки є акторський склад. Всі артисти – дітлахи з особливими потребами.
Така реабілітація творча, арт-реабілітація для таких діток, ну це просто те, що треба в такий важкий час. Ми навіть під сирени приходимо на репетиції, це нас дуже сильно об'єднує, це нас дуже сильно розвиває і дає нам змогу, вірніше не нам, а нашим діткам, дає їм змогу навіть професійно визначитися у майбутньому.
«Усмішка дитини» отримала право проводити вистави для дітлахів через спеціальний конкурс від міської ради. Як зазначають в департаменті соцзахисту, проведення подібних заходів допомагає підтримувати ментальне здоров'я юних миколаївців у ці непрості часи. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».